Поїв, а тепер можна і відосик записати. Танкісти, здорова, Джон на зв'язку. І по проханню мого підписника ось такий тигр плюс миша дорівнює тигр миша. Tiger-maus у нас сьогодні в гостях. Значить, швиденько по екіпажу. Всім бойове братерство, всім ремонт, а там вже на свій смак, що хочете, то і ставте. Значить, далі. По обладнанню, якщо у вас трофейне, покращене або бонове, то досирач, турбіна і закалочка. Якщо у вас, наприклад, нема турбіни, можете поставити експериментальну Т3. А якщо у вас, звичайне обладнання, як в моєму випадку, то слот під живучість, закалочка. А далі все, як бачите, на екрані. Плюс додатково тут у мене стоїть смуга перешкод. Я собі поставив, хотів поставити, значить, на досирач, але нема сенсу. Поставив шмугу перешкод. Ось так. Додатково по боєзапасу в мене бронебійних 40, 16 голдових підколів і 4 фугаси. По спорядженню мала аптечка і ремкомплекти і автоматичний вогнетуш. Ось так ось. Да. Далі, давайте швиденько ми підемо в ось такому напрямку. Давайте подивимося наше бронювання. Що у нас за броня? Значить, у нас просто 200 мм ВЛД, приведеної броні 361. Ось так. Якщо ромба даєте, тут всі 400 плюс. НЛД 130. І бачите, приведена 229, десь місцями 232, 238, а нижче тут 244, вище 221. Даєте вугла, кута ось такого, 328, і тут теж пригає. Супер, бомба, пушка, класно, все чудово. Значить, борт 120. Бортами ми танкуємо, це німець танкує бортами, борта витанковують все, що можна витанковувати. Дивіться. Приведена броня, тут просто, тут цифри космічні. Я можу ось вам так показувати, цифри тут космічні. Які ромб даєте, ось, наприклад, навіть проти ось такий ромб дати, проти там восьмих рівнів. Ми ж граємо, до речі, так зробили балансировщик, що у нас один плюс вгору і один плюс вниз. Тобто ви граєте, якщо у вас тигр-миша, то ви граєте з десятками або з вісімками. Ось так. Плюс один, мінус один. Ой, добре поїв. Значить так далі. Борта 120, приведена броня, витанковує шикарно, просто шикарно. Значить, Що ще? Значить, бронювання башти. У нас башта 300 мм. Отак от ровнюсінько, 300 мм. Якщо даємо вугла, кута такого, бачите, ось такий кут, 338, і в залежності, куди супротивник влучить. Тут 150 борт, теж даєте кут, і у вас тут броня приведена теж сумасшедша просто. Ну, взагалі, Tiger-Maus це про те, щоб танкувати, реально танкувати, машина класна. Значить, танк, ще раз наголошую, преміумний. Він важкий танк штурмовий. Значить, у нас більше досвіду, більше кредитів, бони несе і безкоштовне пересаджування екіпажу. Ось так. В принципі, все, що хотів таке сказати. А ще по характеристиках. Що ще по характеристиках? Кути нахилу гармати мінус 7, вгору 23. Перезаряджання, в моєму випадку, 13.08, це під перками вже з екіпажем і з досирачом. Що ще? Розкид на 100 метрів 0,34, час зведення 2,25, ДПМ 2459. Ось так. По живучості 270 хп, бронювання я вам вже сказав. Рухливість. Маємо 1290 кінських сил, питома потужність 1071 кінську силу на тонну, 36 за рахунок турбіни вперед їдемо, 18 назад. Швидкість повороту шасі 31-36, там далі. Скритність, ми цей момент пропускаємо, він нам не потрібний, ми ж танк штурмовий. Штурмовий. Значить, по спостереженню 420, вибачаю, 432 метри у нас огляд за рахунок екіпажу знов. І дальність дії зв'язку 767. В принципі, все. Ось таке воно чудове в ангарі, 2.0 оновлення. Що, відправляємося в бій в режимі, валимо, їдемо, пробуємо тигр-мишу. Проїдусь, може, один-два бої. Ну, дуже шикарна, дуже шикарна мапа, друзі, дуже шикарна мапа. Граю дев'ятки, вісімки. Ну що я можу сказати? Що я можу сказати? Ех. Артилерії нема. Це дуже великий плюс, але проти нас 2 103, ВЗ-114, ІС-32, 257. Танки, в яких розташування башти спереду. Мені буде дуже тяжко проти них грати. Дуже тяжко. Кути мінус 7. От би на Е75 було б трошечки. Оу. Ну, до кущика під'їхала вже ялиночка. Тут де вона? Де той кущик? Тут кущик. Там.
БЗшка. Ну, БЗшка мавпа така їде там. Де той кущик? Ну, свічусь, бачите? Ну, я ж кажу, ЛТшка там. ЛТшка там стоїть. БЗ-176 там нагліє максимально. Йому треба показати, де його місце. Свічусь. Ну, ЛТшка переїжджає. ЛТшка ще може бути тут. ЛТшка може тут бути. До речі, що там у нас по снарядах? Значить, по снарядах. Значить, бронебійний пробиває 246, губить пробиття на дистанції, але нормалізація тут у нас крута. 920 летить, 530 середня шкода. Значить, голдовий підкол. Гівно снаряд летить нормально, 1150, 311 пробивається маусган. Значить, губить пробиття на дистанції, відсутня нормалізація. 530 середня шкода. І фугас. Фугас у нас летить 920, це дуже добре. 65 пробиває, відсутня нормалізація також у снаряду і 670 середня шкода. У нас база вмерла. Це поразка одразу, друзі, це поразка. У цьому бою я вам нічого взагалі не покажу. Просто нічого. Я поки доїду на горку, то нашу базу вже захоплять. М103 залишився на базі. Ага. М103 залишився на базі. Це дуже good. Так, якщо мені треба з ними воювати, то треба воювати не згори, а трошки нижче. Ось тут, я вважаю. Але там ще двостволочка. Що там з нашим хлопцем? Китайчик наш. БЗшка, бачите, БЗшка трошки отримала своє. Ялиночка, тобі тут нема що робити. Так, давайте голду, тому що тут у нас клієнт намічається. Чудовий, причудовий. Фаза.
33 хп. 33 хп я добрав. В НЛД я не пробив. В НЛД я не пробив. Зелененьким світилося, я не пробиваю. Мені максимально хіба ігра відкручує, я не знаю. Так, фазу. Ой, сарямба, фаза, сарямба. Не хотів, братанчик. Ага, він забрав цього хлопця, він забрав цього. Ну, 33 демеджу я маю, друзі. 33 демеджу. Ні. Я би ж цього би хлопця ще би Ви бачили, куди летить? Ви просто бачили, куди це воно летить? Перший раз. Як в перший клас. Так, ну ми згори, нам трошечки краще б його цілити. Оп! Другим пострілом. Бачили, я на передачі на першій виїхав і його шандарахнув. Так, оцього от хлопця мені би теж бабахнути разок. Ага, ще М103 підсвічую. Прикольно, прикольно. Так. Давайте ще раз, може, підсвітимо М103. О, так пробили. Поїхав хлопець. БК. Ще просто супер пушка. Так, що я тут танкую, да? Я тут щось. Точніше не танкую, я тут цей.
Я тут світю. Я просто світю, ви розумієте? <laughs> Просто в каточок. Так, а хтось там зіб'є базу? Чи ні? КД. Давай, КД. Базу не зіб'ють, ні? Чи зіб'ють? Ага, з'їхав хтось з бази. А, знаєте що? Зараз я цього спробую. Давайте ми спустимось. Ми спустимось. Ні, треба БК чинити, бо зараз може башта відлетіти просто. Куди мені? Угу. А, я бачу. Угу. Су-130 ПМ. Угу. Так, 1526 маю демеджу, 1407 посвітив, трьох сумарки вже є. 3000 суми. Відпочивай. Я виконав якусь ЛБЗ, напевно, да? Щось я виконав. Там Гзор Падлюка, він десь там мене з хащів своїх розбирав. Я хочу помститися, моя мстя буде страшна. Але мені не можна їхати просто так. О, привіт. <laughs> Лісовий дух був спритніший від мене. Добре. Так, мені б ще одну кинути і нормально. Палочку. Ще одну палочку кинути і буде окей. А йолочка чого це? Так, треба, може, стати і не їхати. Стати зараз. Плюшку. О. А, все. Лісовий дух вмирає. Прощай, лісовий дух. Де він там купається десь, да? Купається. Ось такий він бій. 3000, ну, будемо так враховувати, 3000 суми. Що я зробив? 3 фраги дав, на горку доїхав, там щось постріляв. Бачили, не пробивав я цього Т-95-го. Але я б міг, було б, ну, тисячі 3 було б. Шкоди б тисячі 3 було б. Друга ступінь.
Так. Пофармили 80 тисяч ми, да? Пофармили. Так, а що, якщо я отак зроблю? Ні, не так. Фінансовий звіт. 80 тисяч ми пофармили. Значить, мінус то-то-то-то-то. Разом 4415. Тобто я на голду все спустив. Що заробив, те й спустив. Добре, давайте ще один бій. Ще один бій їду. Також і бути. Ще один проїдусь. Заради вас. І заради тебе, мій підписнику. О, а, чекайте, ні, так і плюс 2 мінус так і залишилося. А я десь читав чи чув плюс 1 мінус 1. Ну, копець просто, копець. Т-803, КР-1, Є100. Вони зараз поїдуть туди на центр. Це, як я кажу, це зразу, оце так, от зуб гарантовано даю. Вони зараз поїдуть туди на центр. Я буду смоктати лизунця. Їтіть, калатіть. Tiger-maus, допоможи мені, будь ласка. Покажи всю свою міць броню. О. КР1, куди тебе пробивати, ти мені, друже, скажи? Куди тебе пробивати? Але в нього жовтеньким світилося, а я його не пробив. Розумієте прикол? Жовтесеньким світилося, а я його не пробив. Ні, братан, назад давай, давай, ні-ні-ні, ми не можемо проти нього так катати. Там Т-803, напевно, стоїть там, з тої сторони. Треба подивитися, що тут у нас. Угу. Стоїть гівенюк.
Пробив. Ага, ну в скулу там зацідив йому. Йошкін матрьошкін. Угу. Бачили? Бачили як? Ага, ось туди тебе, братан, треба пробивати. Ах. Мені треба допомога. Мені треба допомога. Де КР-1? У. Братан, я... Ну, КР-1 на кумулятивах. Ну, я теж на голдових снарядах, що ж зробити? По-іншому ми тут не пограємо. По-іншому ми не пограємо. А вони об'їхати можуть? В дубцю нам зможуть заїхати чи ні? Я ось не знаю. Блін, тут стояти і чекати з моря погоди. Треба відвалити, напевно, треба переїхати. Я вважаю. А якщо я від'їду отак от. А якщо я ось так. І тіть калатіть. Блін. Так. Трошки щось дав. Але це все. Кінцева зупинка. Це кінцева зупинка. А КР-1 маслає така ж, дай Боже. Ага. І цей мене гость пробиває. Ага. Не влучив гівнюк. На. Щось виконав. Я щось виконав. ХП нема. Все. ХП нема.
3755 я дав, ну всі на фул голді, ну що ж зробиш? Тонкануть нічого не в мене не вийшло. КР1 тримається, красавчик. Просто красавчик, тримається, молодець. Молодець. Йошкін матрьошкін. Ух. Але молодець. О, це поразка, друзі, поразка. Я все, що міг, я зробив. Бачили, я нічого не тунканув, тому що, ну, не було можливості тункувати. Просто можна голду тункувати, але не на такому близькому, не на такій дистанції. Дуже близько. Це на, знаєте, на дистанція на, я не знаю, на один танк. Ну, просто ти б'єшся ось так на витягнуту руку. Але ось такий він. Але він тункує. Реально, він тункує. Я пам'ятаю його як взагалі, як він появився. Його ж продавали на Новий рік у коробках, новорічний наступ. Я тоді не купляв коробки. А він потім з'явився в магазині в продажі, разом тоді tiger-maus був і Бураск продавався. Я купив і той, і той танк. І вам скажу, я на Тайгер Маусі, я не пам'ятаю, максимально я тунканув щось в районі 10 тисяч я тунканув. І голду тункував, підколи, кумиси тункував, реально. Але то така дистанція була, знаєте, і ворог помилявся. І дистанція була там, ну, 200-300 метрів плюс. Тобто мене стріляли і не пробивали. Але я там щось і постріляв, щось я там і 5 чи 6 тисяч я постріляв. Ну, та то неважливо. Дамаг, damage то таке. А взагалі, ну танк прикольний, реально прикольний. Коли бачиш Тайгер Мауса в приціл, то треба стріляти або на 100%, тобто вицілювати йому НЛД, або, ну бачили, я вам показував, да? Маска 300 мм. 300. Ну, звичайна, восьмий рівень не проб'є. Тільки голда там, якщо є і вистачить пробиття. І то може не пробити. Реально. Що? Станеш від кута, ну все срака. Якщо проти тебе грають на звичайних снарядах, то тебе пробивати, ну, відсотків, напевно, ну 50 на 50, ну хай 60 на 50 тебе не будуть пробивати.
Ну, реально можна пограти, покайфувати від машини. Дуже класно. Тачка дуже класна, і вона зараз фармить, її покращили характеристики. Точніше, не характеристики, а там всім танкам покращили, але не пам'ятаю конкретно що. Але 9 рівні преми так зробили, що вони тепер фармлять, як 9 рівні мусять фармити преми. Бо було таке, що я виїжджаю на танк, от, наприклад, Tiger-Maus. Я там, беремо таке середнє, 5 тисяч постріляв, щось там посвітив, там 7 тисяч нехай суми буде. Я вивіз менше, ніж я дам суми 4 тисячі, наприклад, чи 3,5, 4 на 8 СТ або ТТ премії. Ось ви розумієте. Ось так це виглядає. 157 я форманув, 5 бон отримав, 700 досвіду, фінансовий звіт. Значить, здобуто за бій 102 185, використав, значить, 43 200 на голду, ремонт і чистоганом я вивіз 88,25. Тобто, виходить, я на цьому танку, якщо ось так постріляти, в принципі, 3000 демеджу даєш, ось плюс-мінус ось так ти будеш вивозити. Здобуто за бій. Плюс додатковий бонус 102 тисячі, ну і плюс тут бонуси. Ну ось якось так. Трошечки пофармили. Щось пофармили, як то кажуть, відбили те, що втратили. Ось так. Значить так, ось такий він Tiger-Maus, друзі. За 1000 підписників я розіграю преміум танчик 8 рівня. Що ще? Підтримуємо український контент, підписуйтесь на канал, підтримуйте Джона Бульдозера. Також можете підтримати донатиком. Донатик буде під відео. Що ще? Ну і в принципі, до нових зустрічей. І нехай щастить вам!